Сучасні розвідувальні безпілотники, оснащені камерою, яка допоможе виявляти ворога на великих відстанях, отримали нацгвардійці бригади «Червона калина». Це чергова допомога на фронт від Калинівської громади спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців на Покровський напрямок. Закупили безпілотники в рамках обласного конкурсу «Безпечні та стійкі громади».
Сучасні безпілотники бригаді Нацгвардії «Червона калина» передала Калинівська громада спільно з міжрегіональним гуманітарним штабом. Ці десять залізних пташок мають покращену камеру, яка передає чітке зображення за різного освітлення та погодних умов. Також ця версія має потужнішу батарею.
Ми завжди спілкуємося з командуванням, спеціалістами, з професіоналами Національної гвардії України, і вони нам е, кажуть, у нас так, така-то сума, і вони нам заказують, що потрібно, щоб не ми там взяли, а може їм не в першу чергу це потрібно. І ми практично з ними вже на цій стадії спілкуємося, е, які там вони дивляться, навіть деякі, по деяких питаннях вони їдуть в Київ дивитися, і ну, чи відповідає воно всім параметрам, які там необхідні.
Передають техніку на запит військових. Цього разу нацгвардійці потребували саме безпілотників.
На сьогоднішній день це вже навіть не можу порахувати, яке отримання саме від Калинівської громади, саме засобів, які допомагають нам на фронті. На даний момент ми будемо отримувати десять матрісів чотири Т. Це дрони з тепловізійними камерами, які зараз необхідні, ну, на фронті. Це аналог, можна так навіть сказати, новіша версія Мавіків три Т, які, на жаль, ну, були зняті з виробництва. Ну, саме ці зараз засоби, вони найбільш актуальні і найбільш потрібні саме на фронті, в, що стосується в нічний, так і в денний час. Це універсальні дрони. Це універсальні дрони. Чому? Тому що вони використовуються як для розвідки, вони використовуються і для е, скидів, для ураження противника, ураження живої сили, якихось його технічних засобів е, і тому подібне. Тобто це дуже крута штука.
Сьогодні чергова передача обладнання, яке запросили військові. Реалізація проекту «Безпечні стійкі громади» спільно з обласної ради програма спільно з Калинівською міською радою дозволила нам передати сьогодні квадрокоптери «Мавіки». Вони поліпшеного зразка, які добре справляються з РЕБ-подавленням.
Закупили дрони в рамках проєкту Калинівської міської ради «Дрони для гвардії», який став переможцем в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні та стійкі громади». Загальний бюджет проєкту склав понад два і два мільйони гривень. Із них із обласного бюджету – мільйон гривень, із бюджету громади – один мільйон двісті тисяч гривень. Вікторія Ліворчук, Вікторія Ворушак, телеканал «Вінниччина».